Сьогодні може бути день сповнених нових можливостей. Можливостей виростити себе, розширити свій світогляд і пізнати цей світ інакше, краще. Чимало людей говорить про життя, хтось його любить, хтось недооцінює, але лише свідомі люди розуміють, що життя може бути саме таким, яким ми його і створюємо. Минулі події – це твої уроки, і кожен урок важливий, бо він відкриває нові можливості там, де інші бачать лише перешкоди. Ми вже знаємо, що чого не хочемо, і можемо чітко відчути, чого прагнемо насправді. Життя – це такий є добрий учитель, і якщо ми готові його слухати, то важливо тут пам'ятати, що багато сценаріїв, які ми проживаємо, можуть іти ще з нашого роду. Тому варто приходити на діагностику і опрацювання, щоб побачити корінь самої проблеми, звільнитися від чужих історій і вибудувати своє життя так, як хочеш саме ти. Тому запрошую тебе на діагностику, для цього звертайся в приват прямим контекстом.